Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, сьогодні середа, це означає, що ми готуємо дитячі рецепти, шукаємо якісь оригінальні страви, що були смачними і цікавими для нашої маленької вибагливої аудиторії. Сьогодні має бути дуже смачно, тому що ми будемо готувати курячі гомілки в тісті. Скоринка смачно, соковите м'ясо теж смачно.
Вау.
Ніби обіцяють, що це дуже просто, швидко. Я вперше буду робити цю страву, але я думаю, у нас все вийде. Ну, а я нагадую, що наш постійний спонсор – це партнер, це торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна.
Партнер.
Отже, що нам потрібно для того, щоб приготувати курячі гомілки в тісті? Гомілки курячі, також яйце, борошно, листкове тісто, соєвий соус, часник, спеції, кетчуп і насіння. Що ми робимо? Отже, заздалегідь почистили, обмили курячі гомілки. Можна залишати з шкіркою. Ми, бачите, очистили без шкірки, залишили. Замаринувати соус, яким має бути. Беремо соєвий соус, тримо туди часнику, доїдаємо спецій і маринуємо наші курячі гомілки в цьому соусі на 30 хвилин.
Скільки? А.
Але я люблю робити з вечора. Замаринувала на ранок, соковиті, смачні. Далі беремо листкове тісто. Я б радила брати вже готове, тому що це набагато швидше і не треба багато часу витрачати. Розморожуємо заздалегідь. Трішки можна, до речі, брати і дріжджове, можна брати бездріжджове. У нас, звичайно, листкове, не дріжджове тісто, бездріжджове. Так, розкатали трішечки, небагато, притрусили мукою, пам'ятаємо, щоб так, щоб воно...
Які красунчики на екрані мають бути.
Так, і далі, що ми робимо?
Вау!
Бачите, трішки десь товщина, ну, пів сантиметра має бути товщина тіста. І от подивіться, от на такі смужки треба порізати десь, ну, там сантиметр два. Зараз я розрізаю одну смужку, другу смужку, тому що ми будемо загортати курячі гомілки в ці смужки з листового тіста.
Угу.
Отже, беремо гомілку і починаємо з вузької частини обгортати по спіралі і так трішечки, знаєте, на краєчок попередньої смужки маємо ще, бач, навіть можна ще одну смужку тут додати.
Як нарядно вийшло.
Бачиш, частинку, бачиш? Бачиш?
Ага. Та ти її просто витягни трошечки.
От.
Вона ж еластична і flexible, flexible.
Ні, можна, але я не хочу витягати. Я не хочу витягати, що вона flexible, я розумію. Але ось, бачите?
Бачиш, і англійську підтягнули трошки з тобою.
О, Бачите, є, приліпили, заліпили, поклали. Так, є, гарненько. Так, ще одну смужечку давайте зробимо.
Ти просто основу покажи.
Так, я покажу її просто, як робиться, як буде робитися основа.
Щоб ми встигли.
Бачите, можна ще більше трішки розтягнути. От, і це буде дуже, має бути смачно. І треба буде ці гомілки зараз я вже заздалегідь підготувала. Жовток, бачиш, все-таки...
О, це у тебе. О, нічого.
Ось, о, бачиш, і от якраз ще оцю смужечку трішечки розкатаємо.
Та, я навіть якщо трошечки буде визирати з-під шкірки, воно тобі всі тіста, нічого страшного.
Отак от, раз, раз, нічого страшного. Так, я ж кажу, що вперше готую, і тут якраз треба підібрати.
Ну і нормально, у тебе для першого разу вийшло просто.
Бачите, суперово.
Вау-вау-вау. Ну, самі себе ще похвалили. А як інакше?
Загорнули. Так, а що робить?
Це ж мотивує.
Бачите, гарно загорнули, гарно.
О!
І це ще не все.
Тепер що?
Далі треба, давай я спочатку зроблю фольгу. Ми для того, щоб було зручно їсти, тому що діткам якраз, знаєте, щоб воно не затікало нічого.
Де ти заховалася, дівчинко?
А я взяла, витерла, бачиш, серветками.
Ага.
Беремо фольгу і оцю частину, яка у нас без тіста, ми її загортаємо.
А це ще для чого? А пам'ятаєш?
Це для того, щоб було зручно.
І щоб не горіли ніжки.
Так, зробили, бачите?
Там подвійна функція цієї фольги.
Зробили, зафіксували, є.
Щоб тут тістечко не горіло.
До речі, ще в деяких рецептах що роблять?
Давай, давай, давай.
Підсмажують, коли вже замаринували гомілки, підсмажують з обох сторін, щоб була скоринка, а потім вже намотують вже листковим тістом.
Так.
Ми зробили корисніше для дітей, і тут треба буде в духовку покласти на...
І останній акорд буде.
Треба буде в духовку покласти десь на 40-45 хвилин. Температура 190 градусів.
На.
І тут зрозуміло, що може бути, тут може бути у кожного духовка по-своєму працює, так? І, можливо, швидше тісто спечеться і почне горіти.
Я вже бачу на нашій...
А м'ясо, приміром, ще буде не дуже. Давай я договорю.
Так, я...
Тому в цьому випадку, якщо починає вже тісто у вас горіти, а м'ясо, ви розумієте, проштовхнули його шпичкою, а воно ще тече там сік, то накрили зверху пергаментом і все, і у вас тісто не горить. І далі, бачите, що робимо? Ось так притрусили красиво. Боже, я, здається, супер швидко це все роблю. Притрусили гарно.
Ми хочемо, щоб все встигли.
Дивіться, яка краса, бачите?
Так. Неймовірно, вже хочеться їсти.
І зараз у духовку. Я вам показала лише технологію, так, як це відбувається. Бачите, я вперше робила, супер, все легко і прикольно. Так, є, пішло. А зараз у нас вже є готові, приготовлені, подивіться, нашими чарівними, умілими ручками, нашими адміністраторками, отакі прекрасні гомілочки, але це ще не все.
Вау!
Тому що я озвучувала ще один інгредієнт.
Матінко.
Це що?
Це правильно, от кетчуп.
Правильно, кетчуп.
Ось він, друзі, дуже важливий інгредієнт.
Як же ж без нього?
Чому? Ми обрали саме дитячий кетчуп для малюків від 3 років, тому що там містяться корисні макро- та мікроелементи, такі як магній, цинк та кальцій. Там немає консервантів, немає барвників, тому ви зможете додати цей кетчуп до дитячих страв. Не тільки гомілки у тісті, але й страви з овочів чи риби смакуватимуть краще з цим кетчупом.
Так.
Ось вам буде так от гарно, красиво мати вигляд. Отак от розташували навіть на деко. Берете гомілочку, як та застигла, вона і холодна, і гаряча, гарна. Ну що, спробуємо? Можна я от прям одірвуся?
Давай, пробуй.
Я же голодний, Люся. Я ж на собі все випробую, бо нарешті мій час настав.
Ну. Ну, має бути смачно. Соковита курка, так. І зверху тісто зі скоринкою.
Спробуйте, не пошкодуйте.
Бомбічно!
Бамбісімо, білісімо, до столу.
Угу.